Сьогодні п'ятниця, двадцять третє вересня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і «Ніс ТВ» і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві й області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! На Миколаївщині під прицільним вогнем рашистів цієї ночі опинилися два райони. З реактивної системи залпового вогню «Смерч» окупанти обстріляли прибережну смугу Куцурубської громади. У Березнегуватській через влучання боєприпасів пошкоджено об'єкти інфраструктури, приватні будинки та газогін. Постраждалих немає. Гучно цієї ночі було і в самому Миколаєві. Про масштаби руйнувань розкажемо далі.
Перші вибухи цієї ночі у Миколаєві пролунали після опівночі. По місту лягли до десяти ракет. Одна із них поцілила в офісну будівлю промислового підприємства. Від удару боєприпасу завалилися три верхніх поверхи. Значно зруйнований фасад. Місце ураження огородили сигнальною червоною стрічкою через небезпеку, адже бетонні конструкції могли впасти будь-якої миті. Під обстріл рашистів потрапив і приватний сектор.
З зятем все добре, якраз він в цей момент одійшов тільки, сидів на корточках, курив і відійшов. Якщо б не одійшов, його б убило. Вікно впало прямо там, де він сидів.
Катерина й досі не може відійти від гучної ночі. Рашистська ракета лягла прямісінько напроти її будинку. Вибуховою хвилею зачепило вікна, дах, а всередині посипалася стеля та тріснула стіна.
На потолку повністю, там, там все, там. От, все, все те, те. Тут ось теж вікно розбите. Воно на вулиці повністю, все вікно розбите повністю. Почало сипатися і, і страшно, просто страшно. На той момент навіть не пам'ятаєш, як воно ж все було, не можеш припомнити. Дуже страшно.
У сусідському будинку руйнування більші. Там значно пошкоджений дах, зірваний шифер та поламані дерев'яні перекриття. Співробітники місцевих адміністрацій збирають списки постраждалих осель, аби у найкоротший термін надати будматеріали. У поміч прийшли і волонтери Червоного Хреста.
Першочергова місія Червоного Хреста тут – це гуманітарна, я б сказав би так, місія, забезпечення людей, в першу чергу, їжа, вода, якщо потреба є, місце перебування, тобто переселення в наші евакуаційні центри.
Через нічний обстріл частина вулиць мікрорайону залишилися без електрики. Аби навколишні будинки були зі світлом, на ліквідацію кинуло додаткові бригади енергетиків. Також рашистська ракета уразила міські водогонні мережі, що проходять під землею.
Побачили, що вода течет. Пока мы не знаем, какие там повреждения. Засыпано землей, асфальтом и всем остальным. Будем копать, будем смотреть.
Що задіяно тут?
Задіяно, ну бачите, Т сто п'ятдесят, екскаватор великий, насос. А що буде далі, ми не знаємо.
Правоохоронці задокументували наслідки нічних прильотів у Миколаєві і відкрили кримінальні провадження. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, Ніс ТВ для єНовин.
З глобальними наслідками розв'язаної Росією війни світові лідери пов'язують ядерний тероризм, небачене раніше насилля та голод світових масштабів. Про це вже другий день говорять на сімдесят сьомій сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Українська делегація, яка перебуває в її штаб-квартирі, докладає зусиль для зміцнення міжнародної коаліції в питаннях протидії російській агресії. Що пообіцяла українському прем'єру очільниця ем ве еф? Відповідь на це питання далі.
Другий день роботи сімдесят сьомої сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. В її штаб-квартирі в Нью-Йорку з перших хвилин обговорюється ситуація в Україні і глобальні наслідки розв'язаної Росією війни. З нею світові лідери пов'язують ядерний тероризм, небачене раніше насилля і голод світових масштабів. Вони демонструють не просто схвильованість, а й бажання об'єднатися задля протидії загрозам, на які наражає країни на всіх континентах агресія з боку Росії. Серед завдань української делегації, яка перебуває в штаб-квартирі ООН, зміцнити міжнародну коаліцію на підтримку нашої держави та створити важелі для притягнення Росії до відповідальності за її злочини. Фінансове плече допомоги Україні вже пообіцяла підставити керівниця Міжнародного валютного фонду Крісталіна Георгієва. Під час зустрічі з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем вона запевнила, ем ве еф залишається непохитним партнером України і вже в жовтні його місія розпочне роботу над новою спеціальною програмою для України. Очільник уряду ж подякував представникам фонду за швидке реагування на виклики, що виникли через російську агресію, та вже надані один мільярд чотириста мільйонів доларів допомоги.
Прийшли на допомогу прифронтовому місту. Днями у Миколаїв прибули комунальні бригади з Одеси та Івано-Франківська. Вони допомагають закривати вікна в будинках, що постраждали внаслідок обстрілів. Як тривають роботи та чи встигнуть комунальники ліквідувати проблему до початку опалювального періоду, дивіться у сюжеті далі.
Фактично кожен другий з понад трьох тисяч багатоквартирних будинків у Миколаєві наразі частково або повністю без вікон. Дірки у віконних рамах закривають О С Б плитами. Однак через часті ворожі атаки сил місцевих комунальників не вистачає.
Насправді з тих всіх будинків, в яких розбиті вікна, сьогодні є багато квартир, ну майже п'ятдесят відсотків, в яких не перебувають зараз люди. Сьогодні ми, використовуючи підйомники, підіймаємо туди спеціалістів, які їх закривають О С Б плитами, задувають піною і так далі.
На сьогодні нам, ми зрозуміли, що ми не справляємося таким темпом власними силами. Я звернувся до Асоціації міст України з приводу того, щоб інші міста надсилали нам свої ремонтні команди.
На заклик Олександра Сєнкевича відгукнулися Одеса та Івано-Франківськ. Ці міста направили свої ремонтні бригади на підмогу місцевим комунальникам і вже сьогодні працюють пліч-опліч.
На сьогоднішній день, от то, що ми бачимо, це працюють якраз бригади івано-франківських та одеситів. Вони допомагають на місці свіжого прильоту, і також ми їх розподіляємо по інших вже об'єктах, які були до цього зруйновані.
З сусідньої Одеси приїхали більше десяти працівників. Їх час від часу будуть змінювати колеги. Місто Івано-Франківськ відрядило близько тридцяти своїх комунальників.
На сьогоднішній день ми в основному використовуємо свою техніку, матеріали, які нам надають в основному теж благодійні фонди, в тому числі Червоний Хрест, Комітет Червоного Хреста. А нам від них потрібна тільки робоча сила, тобто ми їх залучаємо саме до виконання робіт.
Спільними зусиллями комунальники планують до старту опалювального сезону встигнути закрити всі пошкоджені вікна. Проте у департаменті житлово-комунального господарства Миколаєва не виключають, що цифра об'єктів, які потребують відновлення, може зрости, якщо обстріли продовжаться. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Богдан Іванов, телеканал МАРТ для єНовин.
У Миколаїв продовжує надходити гуманітарна допомога. Цього разу місто підтримала Міжнародна організація з питань міграції. Серед речей першої необхідності О С Б плити, посуд, матраци та постільна білизна для миколаївців, які через ворожі атаки втратили своє житло. Більше розповість моя колега Наталя Засядько.
Вже сім місяців поспіль світова спільнота допомагає прифронтовому Миколаєву та його жителям пережити навалу російських окупантів і щоденні атаки по мирним кварталам. Серед тих, хто підтримує населення міста гуманітаркою, і Міжнародна організація з питань міграції. Співпраця з нею стала можливою завдяки гуманітарному штабу «Центр підтримки бізнесу».
Продовжуємо підвозити гуманітарні вантажі для міста Миколаєва. У відповідь на ситуацію, яка сьогодні складається з зруйнованими будинками, з постійними обстрілами, відповідаючи на потреби містян, сьогодні ми спільно з Міжнародною організацією міграції завершуємо підвезення вантажів для ліквідації таких наслідків.
Партнери передали миколаївцям брезент, матраци, набори посуду, ковдри, постільну білизну та будівельні матеріали. Усе для того, аби ті, хто постраждав внаслідок обстрілів з боку російських окупантів та втратив житло, мали змогу отримати речі першої необхідності. Серед допомоги й О С Б-плити.
Ми отримали зараз О С Б, плити О С Б, які нам допоможуть, наприклад, замінити пошкоджені вікна в будівлях, Наближається вже у нас опалювальний сезон, і це дуже гостра проблема зараз в Миколаєві, оскільки дуже велика кількість. У нас загалом близько п'ятисот тисяч квадратних метрів стеклення у нас було пошкоджено, і зараз ми маємо якимось чином цю проблему вирішити.
Невдовзі цю допомогу почнуть роздавати жителям міста. Її вже передали районним адміністраціям.
В першу чергу ми розподілимо те, що дається кожній сім'ї в руки. Це набори індивідуальні з посудом відповідним, це набори індивідуальні для ремонту вікон, в яких там входить плівка поліетиленова, балончик з піною, відповідно, монтажною, ліхтарики і так далі, щоб швидко це все віддавати, тому що, бачите, на жаль, прилітаємо практично щодня. Кожна районна адміністрація отримає такі комплекти і, будь ласка, звертайтесь, хто постраждав, чиї оселі постраждали від агресора, ми надамо ці комплекти. Можливо, всім не вистачить, але ми знаємо, що партнер, із партнерами спілкуємося, що будемо, будуть довозитись такі комплекти, тому затримки за нами не буде.
Також міська влада напередодні початку опалювального сезону планує відкрити центри прихистки для миколаївців, які залишилися без житла через російську агресію. Вони розраховані на тисячу місць і будуть облаштовані частиною переданої гуманітарки. Наталя Засядько, Іван Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «Март» для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і Ніс ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!